Давайте більш детально розглянемо інструменти редагування в Revit. Перейдемо на вкладку Modify, тобто редагування, або можемо одразу вибрати якийсь елемент, тоді Revit нам запропонує його відредагувати. Спершу розглянемо прості функції перемістити і копіювати. Тобто можемо просто виділити елемент, який нам потрібно перемістити, взяти його і перетягнути на певну відстань. Також можемо з клавіатури ввести відстань зміщення, наскільки ми хочемо пересунути даний елемент. Але справа в тому, що, як бачимо, Revit зміщає не тільки той елемент, який ми виділили, але і зв'язані з ним елементи. Тобто ми перемістили не тільки конкретний повітропровід, а усі переходи, трійник і повітророздаючі пристрої. Так, відмінимо це. Як це можна змінити? При виборі команди «Перемістити» в нас є функція «Роз'єднати» Disjoin. Коли ми її активуємо і будемо переносити наш об'єкт, то він роз'єднається від усіх з'єднувальних елементів і перенесеться окремо. Також в цьому полі є функція Constraint, тобто обмеження, вона вмикає режим Ortho. Тобто ми переміщаємо наші елементи виключно по горизонталі або по вертикалі. Тобто по діагоналі ми вже перемістити не можемо. Якщо відключимо, бачимо, що ми в довільному порядку можемо переміщати елементи. Відмінимо це. Що стосується функції копіювання, тут все ще простіше. Тобто ми можемо також задавати режим Ortho, можемо вказувати, чи в нас копіювання буде одиничне, чи ми можемо декілька разів копіювати один той самий елемент. Вибираємо функцію декількох елементів і, відповідно, копіюємо, скільки нам потрібно. Так, повидаляємо зайві елементи. Що стосується функції поворот, тут є наступні особливості. Коли ми її вибираємо, можемо одразу також здійснювати поворот об'єкта навколо його центру.
Можемо встановлювати галочку на функції копіювати, тобто ви повертаєте об'єкт, створюється новий об'єкт, а старий залишається там, де й був. Тобто повертаємо з копіюванням. Крім того, ми можемо змінювати точку, навколо якої в нас відбувається поворот. Тобто вибираємо Place, вказуємо точку на плані, навколо якої хочемо обертати наш елемент, і знову ж таки повертаємо. Бачимо, обертання здійснюється навколо вибраної точки. Так, відмінимо. І також, так само як і з переміщенням, у нас є функція роз'єднати. Якщо у нас є декілька елементів, з'єднаних між собою, повертаємо один з них, у нас от вибиває помилку, тому що у нас елементи є з'єднані. Якщо в цю сторону, наприклад, повернемо протилежний бік, ну, Revit намагається вставити якісь з'єднувальні елементи. Щоб цього не було, ми вибираємо функцію роз'єднати, і в такому випадку ми можемо змінювати кут нашого елемента, як нам це потрібно. Також часто буває таке, що в нас є на плані декілька повітропроводів, які потрібно між собою з'єднати. Так, давайте зробимо копію, перемістимо. Можна вручну це дотягувати. Наприклад, один повітропровід, інший повітропровід. І Revit, в принципі, це їх з'єднає між собою, але це доволі багато часу займає. В принципі, до цього є окрема функція, інструмент об'єднати. Тобто вибираємо, які елементи між собою треба з'єднати, і Revit автоматично їх з'єднує між собою. Тут основним нюансом є те, що коли в нас, наприклад, є така ситуація, що Один елемент є навпроти іншого, в якому порядку буде з'єднуватись ці два елементи. Нам потрібно вибрати ту сторону, яка в нас буде залишатися. Наприклад, ми хочемо, щоб поворот був зверху і направо. То ми вибираємо верхню частину і з'єднуємося з горизонтальною. Якщо навпаки треба повернути донизу, ми аналогічно вибираємо елемент, який потрібно з'єднати між собою з поворотом, але натискаємо на нижню частину. Тоді наша верхня частина зайва, вона зникне. Також цей інструмент працює навіть коли повітропроводи знаходяться в різних площинах. Наприклад, виберемо, що цей повітропровід на 1500, допустимо. Тобто вони знаходяться на різній висоті, і спробуємо їх з'єднати між собою. Вибираємо один повітропровід, інший, і в нас вставляється додатковий перехід, який дозволяє з'єднати елементи між собою. Перейдемо в 3D, подивимося, як це виглядає. Тобто у нас спершу відбувається поворот донизу, а потім поворот вбік. Але дві ділянки повітропроводу досить швидко ми з'єднали між собою. Якщо б ми це робили вручну, ну, це б зайняло суттєво більше часу. Також на цій панелі в нас є інструмент вирівнювання. Як він працює? Так, давайте скопіюємо декілька елементів. Вибираємо вирівняти. Вибираємо грань, до якої ми будемо вирівнювати елементи. Якщо нам потрібно декілька елементів вирівняти, потрібно вказати множинне вирівнювання. Вибираємо елемент, до якого вирівнюємо, і підсовуємо всі необхідні елементи до цього рівня. Навіть ось цю грань теж Revit підтягне до заданої величини. Крім того, у вирівнювання є така важлива функція, як зв'язування елементів. Давайте повторно вирівняємо два елементи між собою, але цього разу закриємо тут замочок, який створить зв'язок між цими двома елементами. Тепер при переміщенні одного з них інший буде рухатися разом з ним так, щоб ці грані, які ми вирівняли, далі продовжували бути рівними між собою.
Далі в нас є інструмент зміщення. Давайте спробуємо ним скористуватися. В принципі, він дуже подібний до паралельних труб. Вибираємо зміщення, наводимо на елемент, який потрібно змістити. Табом виділяємо всю мережу. Тут можемо задати крок, з яким відбувається зміщення. Наприклад, збільшимо до 300. Знову табом вибрали. Якщо не хочемо виділяти, клікаємо лівою кнопкою миші на пустому білому полі. Знову виділяємо таб. Знову виділяється вся мережа трубопроводів. Якщо ми не хочемо копіювати елемент, який зміщаємо, а просто пересунути його на певну відстань, знімаємо галочку з функції копіювання. Тепер знову при зміщенні, то у нас, власне, зміщується сам елемент, а на старому місці, де він був розташований, він зникає. Єдине, що бачимо, що в нас не вистачає габаритів повітропроводів, і з'єднувальні елементи не можуть з'єднати всі повітропроводи в єдину систему. Просять нас роз'єднати. Давайте відмінимо цю дію, спробуємо змістити в протилежну сторону, але без копіювання, так? Так, не в ту сторону змістили, давайте відмінимо. Тут той ж самий принцип. Якщо ми наводимо мишку з одного боку повітропроводу, у нас виникає штрихова лінія в ту сторону, яку у нас буде відбуватися зміщення. Відповідно, якщо ми наводимо вище повітропроводу, лінія буде зміщення вправо і вверх. Якщо ми наводимо вниз, то вліво і вниз. І також цікаво слід зауважити, що у нас раніше за рахунок вирівнювання були зв'язані ці два елементи, то ось цей повітропровід також змістився разом з цим всім сегментом, для якого ми, власне, застосовували функцію зміщення. Далі в нас є дзеркальне копіювання. Тут, в принципі, все просто. Виділяємо, що ми хочемо відобразити, вибираємо вісь або лінію, відносно якої в нас відбувається копіювання елементу. І знову ж таки, якщо ми просто натиснемо вісь, відносно якої відобразити, ми створюємо ще одну копію. Якщо ми при цьому Знімемо галочку, так, пробуємо ще раз. Знімемо галочку копіювання, то ми просто наш елемент дзеркально відобразимо, а в попередньому місці його розташування він зникне. І те ж саме можемо зробити, але нарисувавши власну вісь, не використовуючи лінії, які є готові в проєкті. Також, що у нас тут ще є, можемо розділяти елемент на окремі частини. Наприклад, нас треба перейти з одного січення повітропроводу на інший, не обов'язково по-новому перемальовувати цю частину. Допустимо, у нас тут є січення 75 на 75, тут мало би, наприклад, більше бути 150 на 150. І у нас автоматично тут вставляється необхідний перехід. Далі у нас є інструмент розділення з проміжком. Ну, це більш інструмент для архітектури. Навіть тут в підказках вказано, як ним користуються, для розділення панелей на окремі частини. Наступним цікавим інструментом у нас є масив. Тобто він використовується тоді, коли нам треба розмножити велику кількість однакових елементів. Що це може бути? Наприклад, ну, навіть осі. Дорисуємо ще одну вісь. Так, ці всі повітропроводи можемо стерти. І вибираємо масив. Тут, в принципі, дуже велика кількість функцій. Давайте розглянемо, що можна з ними робити. В першу чергу ми вибираємо, який наш масив буде, лінійний чи радіальний, тобто круговий. Як ми будемо розмножувати наші елементи вздовж лінії чи вздовж певного радіусу. Далі в нас йде групування елементів. На що ця функція впливає? Якщо ми групуємо елементи при створенні масиву, то в подальшому ми не можемо окремо редагувати кожен з цих елементів, але можемо змінювати їх число. І навпаки, якщо ми цю функцію виключаємо, то ми елементи окремі можемо редагувати, але змінити число в масиві вже не зможемо. Далі у нас йде кількість елементів і В наступній функції це є відстань, яку ми здаємо, це відстань між двома елементами, чи відстань між першим і останнім, тобто відстань всього, довжина всього масиву. Ну і останнє режим орто, тобто рух тільки по вертикалі чи по горизонталі. Давайте спробуємо створити масив. Не будемо його групувати. Наприклад, поставимо 15 осей, вкажемо початкову точку, відстань між осями нехай буде 2000. І в нас масив автоматично побудував 15 осей. Так, видалимо це. Давайте спробуємо згрупувати якийсь масив. Наприклад, у нас є повітропровід. Створюємо масив, групуємо його. Нехай буде 5 копій. 5 копій. Вибираємо довжина загального масиву. І бачимо, що тут ми окремі елементи редагувати не можемо, але можемо змінювати їхню кількість. І що найцікавіше, якщо ми відредагуємо один з елементів, то в нас всі зв'язані елементи приймуть такий самий вигляд. Тобто, редагуючи один елемент, ви редагуєте всі інші. Вибираємо функцію редагувати групу і, наприклад, сюди додатково вставимо якийсь елемент. Що це може бути? Навіть, наприклад, якусь решітку. І бачимо, що у нас решітка вставилась на кожному з елементів, які належать до одного масиву, який є згрупований в одну групу. І останнє, що у нас залишилось, це є обрізування або дотягування елементів один відносно одного. Наприклад, у нас є декілька трубопроводів, повітропроводів точніше.
І потрібно їх всіх між собою з'єднати. Вибираємо елемент, до якого ми дотягуємо. Так. Бачите, до згрупованого елементу не хоче під'єднуватися, тому що ми вставляємо тут додатковий трійник, і ми не можемо на один елемент вплинути, тобто вставити трійник, а інші, щоб залишилися незмінними. Тому нам пропонує Revit розгрупувати. Тоді він вже під'єднає повітропроводи між собою. Якщо ми вибираємо одиничне обрізування, то нам треба буде кожен раз вибирати елемент, до якого ми дотягуємо і який ми дотягуємо. Або ж ми можемо вибрати видовжування декількох елементів, вибираємо, до чого нам потрібно видовжити, і потім так знову розгрупувати. І потім вже вибираємо підряд ті елементи, які потрібно дотягнути.